Фрагменти стін завтовшки близько метра і висотою до сімдесяти сантиметрів, площа двадцять на двадцять два метри. Довкола рів, який колись слугував оборонною лінією. На Закарпатті археологи виявили залишки середньовічного замку.
Річ унікальну. Рештки одного з замків Закарпаття. Здається, Закарпаття вже обстежено, переобстежено, інвентаризовано, переінвентаризовано вздовж і поперек, а ту, поперек, а тут виявилося, що є ще рештки одного замку.
Руїни ймовірного замку віднайшли на території Берегова на Ардівській горі. Його шукали тут сторіччями. Фортеця довгий час залишалася непоміченою через густий ліс, що вкриває територію сучасного заповідника.
На території міста Берегова. Це не в горах, не десь у, у, у зарослях якихось далеких, а на території міста Берегова стояв замок. І сто п'ятдесят років ніхто не знав, на очах усіх, всі проїжджали там, ходили, досліджували цю гору. Теодар Легоцький там десятиліттями проводив дослідження, проводив розкопки, знайшов там пам'ятки. На той час, справа в тому, що на той час е, ну, замок уже був настільки е, зруйнований, що замітити в цих е, лісах, чагарниках його за рештки було дуже важко.
Про замок у Берегові згадують у середньовічних грамотах. Йосип Кобаль випадково натрапив на згадку про фортецю у процесі одного зі своїх досліджень.
Теодара Легоцького знайшов таке, таке, таку замітку, що у сусідньому селі Береги, Великі Береги Берегівського району, на горі Конферти теж повинен бути якийсь замок. У вісімнадцятому столітті, правда, у вісімнадцятому столітті, у описі однієї карти е, Угорщини записано чорним по білому. На Ардівській горі знаходиться руїна якогось там палацу.
Відкриття зробили на висоті понад сто тридцять метрів над навколишньою місцевістю та двісті п'ятдесят метрів над рівнем моря.
Це дуже е, вузька вершина із стрімкими схилами і має підхід тільки з однієї сторони. Звідки привозили камінь на таку вершину? Е, висота цієї гори над рівнем навколишньої місцевості понад сто тридцять метрів. Для відо-, ну, щоб ви знали, Невицький замок там сто двадцять п'ять метрів, так? Мукачівський шістдесят вісім метрів, Середнянський взагалі стоїть на нульовий.
Наразі археологів чекають наступні етапи досліджень.
Перший крок, який буде наступний, це є подання буде картки нововиявленого об'єкта на Взяття на облік. Потім зробимо облікову документацію, але облікову документацію зробимо пізніше, коли нам вдасться узгодити, як Йосип Васильович казав, ті всі питання природоохоронним заповідним фондом. Археологія в цьому випадку, напевне, єдине буде правдиве джерело інформації, яке доведе до фінішу ту теорію, так? Яке або спростує, ну, сподіваюся, то тут шанси маленькі, або доведе і надасть нам нову інформацію, що то за об'єкт був, якого часу.
Подальші розкопки мають встановити точний вік і назву споруди. Берегівщина вже має чимало туристичних приваб, а поява замку не лише доповнить їх, але й стане новою сторінкою в історії регіону.